Представляємо вам Яндекс.Браузер для мобільних пристроїв. У розумний рядок можна вводити адреси сайтів або запити із клавіатури чи голосом. Браузер вміє одразу відкривати потрібні сторінки, навіть якщо описати їх звичайними словами. У деяких випадках Яндекс не просто знайде сторінки, а допоможе вирішити завдання, наприклад, обрати найближче місце для обіду, підготуватися до майбутньої поїздки. Деякі відповіді ви отримуєте ще до того, як поставили запитання. На табло мобільного браузера збираються сайти, які ви відвідуєте найчастіше. Воно з'являється з кожною новою вкладкою. Перемикатися між відкритими вкладками можна, просто гортаючи їх. Технологія Turbo прискорить завантаження сторінок, коли це потрібно, тим самим економить ваш час та інтернет-трафік. Яндекс.Браузер. Просто зручно. Завантажте Яндекс.Браузер для смартфонів.